Японські легендарні пікапи Mitsubishi L200 почали сходити з конвеєра ще 1978 року, коли замінили меншу попередника Colt Pickup. Але українцям особливо рідним стало четверте покоління моделі, яке почали виробляти в Таїланді з 2005-го, а в Японії та Європі дебют відбувся наступного року. Модель пропонувалась 165-сильним дизелем об'ємом 3,2 літри та бензиновим 3,5-літровим V6 потужністю 178 кінських сил. Загалом це покоління L200 доступне з двома бензиновими та п'ятьма агрегатами на диспальному. В 2011 році модель оновили в стилі нового Mitsubishi Pajero Sport. Водії добре відгукуються про позашляхові якості машини завдяки вдосконаленій системі Super Select 4WD, міцній конструкції L200, вантажопідйомності до тони та економності дизельних двигунів. У кінці 2014 року на автосалоні в Лос-Анджелесі дебютувало п'яте покоління Mitsubishi L200. Надійшло у чотирьох комплектаціях з повним та заднім приводом. У новинці додався новий режим оффроад з підпрограмами «Гравій», «Бруд, сніг», «Пісок» і «Камінь». Як і в попередній версії, тут доступне блокування заднього диференціала. З 2016 року японець отримав більший кут нахилу лобового скла, компактніший бампер, фари з світлодіодними вогнями денного світла, змінену решітку радіатора та кліренс у 205 мм. Базова версія отримала кондиціонер, 7 подушок безпеки, систему контролю тяги і стабілізації причепа. За 2 роки модель оновили, повністю змінивши екстер'єр, оснащення та додавши систему контролю спуску з гори. У 2020-х Mitsubishi L200 і Nissan Navara частково уніфікували платформи завдяки альянсу Mitsubishi Nissan Renault. Тритон або L200 шостого покоління було представлено 26 липня 2023 року як концепт XRT на міжнародному автосалоні в Бангкоку. Модель запропонували в трьох типах кузова: подвійна кабіна, одинарна та клубна кабіна з вантажним простором за передніми сидіннями. Серед переваг L200 – системи повного приводу Super Select 4WD2 та Easy Select 4WD, покращені системи безпеки, включаючи контроль за мертвими зонами, ще сучасніші матеріали виконання та мультимедійні опції. Проте на війні в Україні цю новинку майже не зустріти. Найбільше L200 четвертого покоління в дизельному варіанті. Усе завдяки надійності й простоті в обслуговуванні.
Як ви зрозуміли, сьогодні ми розповімо цікавинки про транснаціональну автомобілебудівну компанію Mitsubishi Motors Corporation, що входить до найбільшої виробничої групи у Японії Mitsubishi. Штаб-квартира знаходиться в Токіо, район Мінато. Назва Mitsubishi ділиться на два японських слова – Міцу – три та Хіші – діамант. Три ромби логотипу символізують поєднання герба клану Тоса – три дубові листки, та герба засновника Ятаро Івасакі – три діаманти. Mitsubishi Motors, яка займається автомобілями, була сформована з підрозділу Mitsubishi Heavy Industries відносно нещодавно, у 1970-му. Наступного року 15% акцій купила американська компанія Chrysler Corporation і почала продаж автомобілів Mitsubishi у США. До 1989 року автопродажі виробника в світі досягли вже 1,5 мільйона автомобілів на рік. Проте Mitsubishi Motors сильно постраждала від азійської фінансової кризи 1997 року. У березні 2000-го було створено партнерство з Daimler Chrysler, яка придбала 33,4% акцій, а за 3 роки підрозділ вантажівок та автобусів був відокремлений в компанію Mitsubishi Fuso Truck та Bus Corporation. 12 травня 2016 року 34% акцій Mitsubishi Motors Corporation придбав японський виробник Nissan. До 2023-го Renault Group почала постачати автомобілі Mitsubishi до Європи, перейменувавши Renault Clio та Renault Captur на Colt та ASX. А у липні минулого року Mitsubishi Motors і Nissan оголосили про партнерство з Honda для спільної розробки нових моделей електромобілів. В кінці 2017-го на сторіччя компанії Mitsubishi Motors та американське тюнінг-ательє West Coast Customs завершили роботи з будівництва гібридної версії Model A. Це перша і єдина модель автомобіля, створеного саме суднобудівною компанією Mitsubishi, яка сформувала автопідрозділ лише через 53 роки після того. Ідея виробляти автомобілі з'явилася у Кояте Івасакі, четвертого президента Mitsubishi, і племінника його засновника Ятаро Івасакі. До цього компанія не виробляла автомобілі, хоча 1915 року збирала італійський лімузин Fiat Zero. У 1919 році Model A була представлена на виставці у Фукуока, в 1922 році на виставці промисловості Японії. Чотиридверний семимісний задньопривідний седан, оснащений чотирициліндровим двигуном об'ємом 2,8 літра потужністю 35 кінських сил, міг розганятись до 97 км за годину. Задуманий як розкішний автомобіль для високопосадовців і топ-менеджерів, він був дуже дорогим у виробництві, збирався виключно вручну, а салон був оброблений лакованим білим кипарисом і розкішною англійською камвольною тканиною. Автомобіль не міг конкурувати з дешевшими американськими та європейськими машинами, тож за 4 роки виробництво було згорнуте.
Model A, побудована на італійському автомобілі Fiat Tipo 3, загалом була випущена лише в кількості 22 екземпляри, 12 з яких було продано за ціною нижчою від собівартості. З усього тиражу жодне авто не збереглося, а у музеї компанії стоїть копія, створена 1972 року. Тож не дивно, що на сторіччя компанії та цієї моделі West Coast Customs здійснили колабу з Mitsubishi, створивши шоу-стопер Remodel A на платформі Mitsubishi Outlander PHEV, який віддалено нагадує оригінал. Він отримав дволітровий бензиновий агрегат потужністю 121 кінська сила та пара 81 сильних електромоторів з літій-іонними батареями ємністю 12 кВт годин. Незвичайний гібрид виробник представив на автосалоні Лос-Анджелеса. До речі, після згортання виробництва нерентабельної Model A компанія поринула в авіабудування. Як результат, для участі в Другій світовій війні Mitsubishi виготовляла легендарний винищувач A6M Zero. Назву «Морський палубний винищувач» тип 00 отримав від останніх чисел року випуску – 2600 рік японського літочислення, але пілоти прозвали машину просто «Zero». Також у Японії літак неофіційно називали «Рейзен», а код союзників звучав як «Зік». Загалом з 1940 до 1945 року було побудовано 10,5 тисяч цих японських винищувачів у більш ніж 10 модифікаціях. В залежності від варіанту, одномісний літак міг мати споряджену масу від 2,5 до 3,5 тонн, максимальну швидкість до 572 км та граничну дальність польоту до 3100 км. Серед варіантів озброєння 7,7 мм кулемети тип 97, 20-мм гармати тип 99 та 13,2 мм кулемети тип 3. На зовнішніх підвісах кріпили бомби 60, 250 та 500 кілограмів, а також некеровані ракети по 10 або 60 кілограмів. A6M мав технічну перевагу над літаками союзників лише до кінця 1942-го, коли американські з'єднання почали озброюватися лайтнінгами. Далі союзні винищувачі перевершили A6M за показниками вогневої сили, бронювання і швидкості, а також скоротили відставання по маневреності. В 1944-му Zero остаточно застарів, тож в останні місяці війни використовувався для атак камікадзе. Зокрема, 25 жовтня 1944 року відбулась перша успішна така атака, коли 5 A6M змогли потопити авіаносець Сент-Ло і пошкодили ще 5.
Але для армії Mitsubishi виробила й автомобіль, який зробив виробника піонером повного приводу в світі. У 1936 році компанія створила командирську повнопривідну модель PX-33. Було виготовлено лише 4 прототипи, після чого стало відомо, що серії не буде. Але для виробника відкрились інші двері, завдяки яким станом на сьогодні Mitsubishi здобула 12 перемог у легендарному ралі Париж-Дакар. З 2001 до 2007 року команда Mitsubishi Ralliart на Pajero взагалі нікого з європейців не пускала на подіум. Вперше модель була представлена в 1976 році на токійському автосалоні як концепт-кар пляжного автомобіля на базі Mitsubishi Jeep, що випускався за ліцензією. Модель була названа так на честь пампасової кішки з південної Аргентини. Але з огляду на те, що іспанською мовою «пахеро» на сленгу означає «онаніст», для деяких ринків серійну новинку назвали «Монтеро» та «Шоган». Позашляховик першого покоління дебютував у Токіо в жовтні 1981 року, а в травні 1982 року в продаж надійшла коротка тридверна версія з бензиновим і дизельним двигунами. У січні 1983 року Pajero з могутньою рамою увірвався в світ автоспорту. Але до першої перемоги команда виробника йшла 2 роки. Згодом з'явилася тридверна версія з м'яким дахом, довгобазна п'ятидверка з напіввисоким і високим дахом. Остання дев'ятимісна зазвичай використовувалась в операціях ООН. Цікаво, що у 1991-2003 роках за ліцензію модель вироблялась як Hyundai Galloper. Друге покоління Pajero вироблялось з 1991 до 99-го і вперше отримало трансмісію Super Select 4WD з міжосьовим диференціалом, а в деяких комплектаціях регульовані амортизатори з салону авто. У 1998 році у виробництво вийшла змінена для ралі-рейдів Pajero Evolution з 288-сильним двигуном. Навіть після виходу в 1999 році третього покоління Pajero в Європі зріс попит на попередню еволюцію. Тож з 2002-го Mitsubishi відновили випуск в Японії двійки для продажу під назвою Pajero Classic. Третє покоління відрізняв революційний, але спірний дизайн відсутністю заднього моста і торсіонної підвіски. Рама стала інтегрованою в кузов, що дозволило збільшити кліренс на 30 мм і на 50 мм опустити центр ваги. Найбільш проблемною була бензинова версія об'ємом 3,5 літра з примхливим до пального насосом високого тиску. Поява четвертого покоління Pajero в 2006 році викликала у фахівців сперечання, чи не глибокий це рестайлінг попередниці або повернення до другої еволюції, на яку новинка теж стала схожа. У 2012 році ця модель була модернізована, поліпшено монокок кузова і підвіску.
Після загального тиражу майже 3 мільйони 250 тисяч одиниць у 2021 році з конвеєра зійшло 800 останніх екземплярів Pajero Final Edition, які продали виключно в Японії. Хоча, стоп, Mitsubishi таки повертає Pajero, як стало відомо на початку жовтня. В Таїланді вже налагоджено виробництво, а презентацію новинки в Японії заплановано на грудень 2026 року. Йдеться про Pajero Sport нового покоління, але тепер на ринку він буде доступний без приставки «Спорт». Ще однією моделлю, яка тісно пов'язана з гоночною тематикою, став седан Lancer Evolution. Серед своїх суперників по чемпіонату світу з ралі це той унікальний випадок, коли з сезону 1997 року аж до ралі Сан-Ремо 2001 року він був homологірованим автомобілем групи А. Модель лише злегка модифікували для суперництва з автомобілями класу WRC. Він домігся успіху в цьому ралі у 1996-99 завдяки фіну Томі М'якінену, який став чемпіоном світу серед пілотів в ті роки, і його товаришеві по команді Річарду Бернсу, який допоміг у перший і поки єдиний раз стати Mitsubishi чемпіоном світу серед виробників 1998 року. Незважаючи на це, наприкінці 2001 року Evolution був замінений першим заводським автомобілем WRC, названим просто Lancer Evolution WRC. Після річної відпустки у 2004-му виробник замінив на ралі Монте-Карло цю модель на Lancer WRC 04. Mitsubishi покинув чемпіонат світу з ралі після сезону 2005 року з версією Lancer WRC 05, пілотованим в наступні роки приватними гонщиками. На деяких європейських ринках заряджена модель, що пережила 10 еволюцій, продавалася під ім'ям Mitsubishi Carisma Evolution. Тож не дивно, що наприкінці 90-х другий автомобіль заводської команди WRC, пілотований в основному Бернсом і пізніше Лойксом, виступав як Carisma GT. Легендарний турбодвигун 4G63T, що стояв на Lancer Evolution аж до 9-го покоління, досі вважається культовим серед тюнінг-фанатів. Останній Evo X, що випускався у 2007-2016 роках, отримав новий двигун 4B11T із алюмінієвим блоком. В деяких країнах цей символ стрітрейсингу офіційно забороняли продавати через надто високі технічні характеристики. Остання модель Lancer Evolution Final Edition 2015 року потужністю 473 коней була випущена обмеженим тиражем у 1600 одиниць.
Та своїй появі Lancer Evolution частково завдячує моделі Galant VR4, яка у 1987 році стала однією із перших серійних машин з турбонаддувом, повним приводом і системою повного контролю. Сама модель середнього класу вироблялася з 1969 року, але версія VR4 з'явилася у шостому поколінні. Заряджений Galant отримав 240-сильний дволітровий двигун, повний привід та задні колеса, що поверталися на невеликий кут. VR4 непогано виступав на міжнародних ралі в період з 1988 до 1992 року, після чого йому на заміну прийшов Lancer Evolution. Через це Galant VR4 сьомого покоління перетворився вже не на такий і спортивний автомобіль. У ньому компанія відмовилася від старого двигуна на користь більш плавного дволітрового V6 Twin Turbo потужністю 237 кінських сил. Наступне покоління у версії VR4 отримало вже 2,5-літровий V-подібний шестициліндровий двигун DOHC з двома турбокомпресорами потужністю 280 коней, що працював в парі з п'ятиступінчастою автоматичною трансмісією Invex 2 і повним приводом 4WD. У дев'ятому поколінні Mitsubishi Galant, яке випускалося з 2004 по 2012 рік, переважно для ринку Північної Америки, версії VR4 вже не передбачалось. Марка Mitsubishi виробляє не лише швидкі авто, а й спромоглася розробити один із найшвидших ліфтів у світі. Він оселився у найвищій будівлі Китаю та другій за висотою у світі, що вимірюється 632 метрами або 128 поверхами. Один із ліфтів у цій вежі розганяється до 20,5 метрів за секунду, що дорівнює приблизно 73,8 км за годину. Він піднімає пасажирів з підземного рівня до 119-го поверху за менше ніж 55 секунд. Інженери тестували систему понад 3 роки, щоб досягти стабільності та безпеки на таких швидкостях. Ліфт оснащений аеродинамічним дизайном кабіни, щоб зменшити шум і тиск повітря у вухах пасажирів при русі. Також ліфт Mitsubishi використовує магнітні гальма, легкі матеріали для зниження ваги і активні стабілізатори, щоб пасажири не відчували вібрацій. Певний час творіння компанії Mitsubishi Electric було абсолютним рекордсменом, поки не з'явився більш спритний виріб Hitachi. З 2016 року у шанхайській вежі служить 106 ліфтів та ескалаторів Mitsubishi. Загалом будівництво суперхмарочоса для 30 тисяч людей в шанхайському районі Пудун коштувало 2 мільярди 200 мільйонів доларів.
Далі говоритимемо також про електричний транспорт, проте автомобільний. Можливо, ви помічали в потоці машин цього малюка, якого можна обійняти. Це не смарт, а п'ятидверний електромобіль Mitsubishi i-MiEV, який почали виробляти у 2009 році. Тоді японський бренд фактично став піонером з автогігантів, який запустив масову машину на електричній тязі. Mitsubishi Innovate Electric Vehicle у Європі продавався під назвами Peugeot iOn та Citroën C-Zero, а у США як Mitsuoka 1. Якщо ширина моделі складає лише 1475 мм, то висота і довжина, як у повнорозмірних автомобілів, 1610 та 3475 мм відповідно. Маса електрички 1110 кг. Насправді i-MiEV побудована на базі стандартного бензинового Mitsubishi i, який запустили 3 роками раніше, і важив він 900 кг. Потужність силової установки 64 кінських сил, а крутний момент – 180 ньютон-метрів. Це дозволяє досягати максимальної швидкості близько 130 км за годину. У перші 2 роки продажі моделі були низькими через високу ціну близько 45 тисяч доларів. Але з урахуванням державних субсидій і з послабленням податків через екологічність електромобіль можна було придбати за ціною близько 33. Проте вже за 2 роки було представлено оновлену версію за 25 тисяч доларів. Цього виробник досяг за рахунок зменшення батареї, але і запас ходу знизився на 40 кілометрів, тож загальний пробіг на батареї склав 120 кілометрів. Зараз в Україні вживаний електричний Mitsubishi i-MiEV можна придбати за ціною від 3 до 7,5 тисяч доларів. Про перший батарейний, тобто повністю електричний кросовер з часів i-MiEV, виробник, більше орієнтований на гібриди, заявив лише нещодавно. Цьогоріч Mitsubishi повертається на ринок електромобілів з моделлю Eclipse Cross. Його основою є платформа CMF-EV, яку також використано для Renault Scenic і Nissan Ariya. З пробігом до 600 км і швидкою зарядкою 150 кВт новачок вийде на ринок компактних електричних кросоверів. Передню частину характеризує шестикутна решітка, а ззаду повторюється шестикутна форма. Об'єм багажника становить від 478 до 1670 літрів. Заднє сидіння можна розділити у співвідношенні 40-20-40. Модель стартане з версії Long Range потужністю 160 кВт і крутним моментом 300 ньютон-метрів. Електродвигун розганяє кросовер з батареєю ємністю 87 кВт годин до сотні за 8,4 секунди і забезпечує максимальну швидкість 170 км за годину. Тепловий насос входить до серійного оснащення, а рекуперація регулюється в 4 ступенях. В салоні два 12,3-дюймові дисплеї, поєднані з Google Maps, голосовим асистентом і App Store.
До цього додаються панорамний скляний дах, 48-кольорове атмосферне освітлення та аудіосистема Harman Kardon. Режими руху «Еко», «Комфорт», «Спорт» і «Персо» можна вибрати за допомогою кнопки на кермі. У Eclipse Cross доступно до 20 систем допомоги водієві та 7 подушок безпеки в стандартній комплектації. Виробництво моделі почнеться наприкінці 2025 року на заводі Renault у ДЕ. За 48 900 євро і більше Mitsubishi запропонує восьмирічну гарантію на акумулятор та автомобіль або 160 тисяч кілометрів пробігу.